Ласкаво прошу на ранкову медитацію для створення продуктивного та успішного дня. Знайдімо кілька хвилин, щоб заспокоїти думки та зарядитися позитивною енергією для досягнення ваших цілей у новому дні. Практикуйте цю медитацію одразу після пробудження, знаходячись у ліжку. Отож, почнемо. Лягте у зручне положення, закрийте очі та зосередьтеся на своєму диханні. Почніть глибоко дихати, вдихаючи повітря через ніс і видихаючи його через рот. Дозвольте диханню стати спокійним та рівним. Відчуйте, як з кожним вдихом ви стаєте спокійнішим та розслабленим, а з кожним видихом усі негативні емоції покидають ваше тіло. Продовжуючи дихати, зосередьтеся на вашому тілі. З кожним вдихом і видихом воно стає легше і легше, і врешті стає зовсім невагомим. Відчуйте цю легкість у кінчиках пальців ніг, в животі, у грудній клітині та у вашій голові. Зберігаючи відчуття невагомості, зосередьтеся на ваших цілях та бажаннях. Уявіть собі свій новий день, де кожен ваш крок спрямований до успіху.
Візуалізуйте, як ви досягаєте поставлених цілей, і відчуйте радість та гордість за свої досягнення. Відчуйте, як енергія успіху наповнює вас та надихає на великі звершення. Продовжуючи глибоко дихати, залишайтеся в цьому моменті протягом кількох хвилин. Ви сильна та цілеспрямована особистість, яка готова досягати своїх мрій та реалізовувати свій потенціал. Продовжуйте вільно і глибоко дихати, зберігаючи всередині відчуття невагомості. Пам'ятайте, що кожен момент сьогодні може бути використаний з максимальною ефективністю. І це ще один день, який наблизить вас до ваших мрій. Адже він принесе вам нові можливості та відкриє двері до успіху. Ви готові зустріти та прийняти будь-які події цього дня із вдячністю та спокоєм. Перебуваючи у стані повної впевненості у успіху нового дню, продовжуючи повільно і глибоко дихати, подякуйте собі за час, який ви відвели для медитації. Відчуйте вдячність до Всесвіту за силу та мотивацію, які ви отримали.
Виходячи з медитації, відкрийте очі та збережіть цю позитивну енергію у себе в підсвідомості. Нехай ця ранкова медитація стане вашим щоденним ритуалом для початку продуктивних та успішних днів. Тепер ви готові зустрічати новий день свого життя з позитивом та енергією, бо вам все під силу. Солодкого вам життя! Ваша Астралія.